Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Нічия для перемоги України. Благодійний матч Game4Ukraine між командами Андрія Шевченка й Олександра Зінченка подарував глядачам шоу світового масштабу. Однак із дуже важливим меседжем – нагадати всім, що війна в Україні триває. І вже із самого початку перформанс розпочався із потужної акції. Ті, хто чи не найбільше страждає від війни, українські діти, які в цьому матчі виводили зіркових футболістів на поле, залишили свої автографи на футболках гравців, а не навпаки. Загалом уся подія була просякнута меседжами, що нагадували про війну в Україні. Адже мета благодійного поєдинку – зібрати кошти на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині, який зруйнували окупанти. Також символічно на 24-й хвилині гру призупинили, а весь домашній стадіон Челсі Стемфорд Бридж, який зібрав 30 тисяч глядачів, стоячи оплесками, підтримав українців. А вже безпосередньо на полі вражали футбольні зірки. Чого тільки вартий такий розкішний гол від Кларенса Зеєдорфа у кінці першого тайму. Нідерландець зрівняв рахунок для команди Андрія Шевченка. Відкрив же лік забитим м'ячам 4 хвилинами раніше Марк Нобл. І загалом команді екс-наставника збірної України двічі доводилось відігруватися, а сам Андрій Шевченко з перервами провів на полі майже увесь матч. Цікаво, що допоміг зрівняти рахунок колишній партнер Шевченка в «Динамо» Сергій Ребров. Саме він розпочав гольову атаку з ауту, яку Зеєдорф завершив своїм шедевральним ударом. На старті ж другого тайму глядачам представили протистояння Даріо Срни і Михайла Мудрика. Хорвату вистачило всього 8 хвилин, щоб відзначитися голом і вивести команду Зінченка вперед. Під час святкування Даріо передав вітання вболівальникам «Шахтаря». Або ж подав прихований сигнал фанам Вестхема. Ми пам'ятаємо, що Михайло Мудрик продає Георгія Судакова. Вінгер же Челсі перед домашніми вболівальниками не соромився влаштовувати шоу. Спочатку його ефектний пас не пройшов. Та згодом фірмовий забіг Мудрика по флангу вивів на удар Арвеладзе, однак легенда не зміг поцілити у ворота. Не влучив у площину і сам Михайло. Його класний дальній удар на себе прийняла поперечка. Відтак рятувати команду Шевченка довелося Вільяму Галасу. Наприкінці гри партнери Андрія Миколайовича за всіма вимогами Пепа Гвардіоли наситили зону завершення. А найспритнішим виявився французький захисник. Можливо, Пеп поспішив із підписанням Гвардіола.
У підсумку матч закінчився з рахунком 2-2. Однак результат тут не головний. Game for Ukraine на підтримку України відбувся. День, який ми запам'ятаємо на все життя. Дякую усім, хто до нас долучився, супергравцям, які приїхали з усього світу, місту Лондон та Челсі, які нас підтримали, партнерам, спонсорам, музикантам, кожному, хто вчора прийшов на стадіон і вболівав за синіх та жовтих, вболівав за Україну, написав у інстаграм Олександр Зінченко. І наостанок з цікавого, у матчі відбулося майже все. Так, рефері помилилися і скасували чистий забитий м'яч Вілшера. Останній у підсумку стане гравцем матчу в складі команди Зінченка. А у компенсований час Марк Нобл навіть отримав попередження. Однак картка була синьо-жовтою. Загалом про поєдинок написали усі провідні видання Великої Британії та світу. Від спортивних, як The Athletic, до далеких від спорту Politico.